З чотирма військовослужбовцями попрощались у Кропивницькому – Олександром Водяницьким, Сергієм Пасічником, Сергієм Ємельяновим та Олександром Соклаковим. Олександр Водяницький у листопаді дві тисячі тринадцятого брав участь у Київському Євромайдані, який переріс у Революцію Гідності, розповіла начальниця управління культури Анна Назарець.
Продовжив свою боротьбу за краще майбутнє України у різних бойових підрозділах та мотопіхотній бригаді. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр пішов добровільно захищати свою батьківщину.
За словами Анни Назарець, Олександр Водяницький помер двадцять шостого липня в лікарні внаслідок отриманих поранень. Йому було тридцять сім. Сергій Пасічник цьогоріч у травні добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Загинув двадцять шостого липня у тридцять вісім років біля селища Урожайне Донецької області, розповіла сестра військового Оксана Гудзь.
Сергій служив на морфлоті.
Сергій Ємельянов захищав Україну з початку війни дві тисячі чотирнадцятого, розповіла родичка бійця Катерина Митриченко.
Его ранили. Когда опять началась у нас война, он в первых рядах пошел, с первых дней.
Каже, загинув Сергій Ємельянов у п'ятдесят два роки у липні під час виконання військового обов'язку в місті Умань Черкаської області. Олександр Соклаков після закінчення училища проходив строкову службу. Після продовжив служити в третьому полку спецпризначення за контрактом, розповіла начальниця управління культури.
З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік служив в третьому полку спеціального призначення. першого липня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України, де виконував бойові завдання на посаді кулеметника відділення морської піхоти взводу морської піхоти.
За словами Анни Назарець, Олександр Соклаков загинув двадцять п'ятого липня біля села Старомайорське Донецької області. Бійцеві було тридцять чотири роки. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.